Mr. Prime Minister, allow us to introduce our delegation. Chief of Staff of the President, First Vice Prime Minister, Minister of Economy, Minister for Foreign Affairs, Minister for Strategic Industries, Minister of Healthcare, Foreign Policy Advisor to the President, Foreign Policy Advisor to the President, Military Advisor to the President, and Minister of Culture, Ambassador, Acting Minister of Agriculture and Drug and
Prime Minister, welcome. Nice to meet you. External Affairs Minister, the National Security Advisor,
Nice to meet you. Welcome.
the Foreign Secretary of India,
Good to see you.
Secretary West, Ministry of External Affairs,
Thank you for coming.
His Excellency the Ambassador,
No, Ambassador.
Additional Secretary, Eurasia Division, Joint Secretary, Prime Minister's Office, Joint Secretary, External Publicity, Sir on Special Duty, Prime Minister's Office, Excellency,
Morning. Honor to meet you. Welcome. Well, sir, welcome.
Private Secretary to Prime Minister, Deputy Secretary to Prime Minister, Excellency.
See.
Тудой, тудой, хоть на ту сторону. На. Доброго дня.
Sign signature guest book.
Шановний пане прем'єр-міністр Моді, для нас на сьогодні це велика честь приймати в Україні в день нашого державного прапора прем'єр-міністра Індії, дружньої Індії. Це дуже символічно, тому що це історичний момент, історичний візит, це перший візит прем'єр-міністра Індії в незалежну Україну. Напередодні Дня Незалежності цей візит, він дійсно дуже дружній, важливий для всіх українців. Я хочу подякувати особисто прем'єр-міністру Індії за те, що він розпочав свій візит вшанування загиблих наших українських діточок, яких забрала російська армія, яких вона вбивала своєю агресією. Я дуже дякую за це вшанування пам'яті українських дітей. Дякую за підтримку Індії, нашого суверенітету і територіальної цілісності. І впродовж цих 2,5 років я хочу подякувати особисто прем'єр-міністру Моді і народу Індії за те, що вони підтримали українських громадян гуманітарними пакетами, кількість їх 16. Дякую за цю підтримку. Питання закінчення війни і справедливого миру для України – це пріоритет. Ми провели нещодавно перший інаугураційний саміт миру. Я хочу подякувати за те, що Індія була присутня на цьому саміті. І сьогодні обов'язково однією з тем буде саме саміт миру, як ми можемо просуватися в цьому напрямку. Ми дуже очікуємо, що Індія зможе доєднатися до спільного комюніке інаугураційного саміту, і про це я буду говорити з прем'єр-міністром. Вчора, до речі, відбулася перша, а після саміту миру, перша енергетична зустріч в онлайн форматі. Ми дуже зацікавлені, щоб всі країни світу доєднались до рішення всіх криз, яких принесла ця війна. І енергетична зустріч сама по собі – це вже великий прогрес. Далі у нас зустріч щодо продовольчої безпеки і гуманітарної. На сьогодні ми погодили з стороною наших сьогоднішніх гостей, з Індією, погодили 4 документи в цей історичний візит прем'єр-міністра Моді між Україною і Індією. Це медична сфера, це співпраця в аграрному напрямку, це гуманітарні відносини, це культура. І підготовлена спільна заява за змістом візиту прем'єр-міністра і щодо розбудови стратегічного партнерства між нашими країнами, торгівлі між нашими країнами та військово-технічна співпраця. Все це має зміцнюватись. Я дуже за це дякую. Радий вас бачити. Слава Україні!